Здохла, на жаль. Йдемо до цієї дівчинки. Я їй допоможу. Їй допоможу. Окей, у мене двадцять два кристали, як ви бачите. М-м-м-м-м. Окей, я просто дивилася, що там можна було зробити. Окей. Давайте зараз я вам покажу тоді, коли ми зустрінемось на другому дні, коротше. Всім вибачте за дуже довго відсутствие. І зараз у нас, коротше, день сьомий. І я збираю на прокачку. Коротше, дивіться, у нас є звичайна кровать. От такі дві нахер штучки. Окей, давайте сюди кинемо, ти голоден, окей. Їжте. Добре. Давайте збирати дерево. Посліднє дерево, будь ласка. Але, блін. Ладно, ми сьогодні будемо атаковані, точніше зараз. Окей, збираємо на це, ідемо до вогню. І купляємо стару кровать. Давайте поставимо. Ні, тут ловушки. А хоча. От тако. І тепер у нас будуть ще подвоїтися дні. Коротше, дістаємо наше коп'ю і йдемо на ці полки. Просто щоб ми могли подивитися, де то, не знаю, що. Монстр. Окей, у нас більша карта і. Я відпугаю лося. Він йде нахер і коп'ю. Час битви. Yes, ми їх перемогли. Рейл Роза вмерла, ви знущаєтеся. Я голодна, вітаю. А ні, то він. Зараз. О, вона має бандаж. Вона має бандаж. Що я писала до них по-англійськи? Ні, ну щоб вони мене розуміли, алло. А треба, щоб розуміли мене. Окей, оживили Розу. На жаль, якщо я, я буду возрождати тільки тоді, коли здохнуть, і в мене буде бандаж. Я йду збирати нам їжу. Чуть більше їжі. Максимум чотири. Блін, і тут дебіл у нас весь час все краде. І тим більше моя шкурка ні в якому разі її не чіпати. Тут вже попалось. Давайте.
Окей, у нас день восьмий, але буде набагато більше. Начав ти дощ. Я вам буду перекладати на українську, хто не розуміє. Якщо комусь просто гидко дивитися на цю мову, кому просто гидко її читати, я вам буду її перекладати. Окей, він сьогодні прийшов, і я надіюся, йому ще треба шкура нормального вовка. Та нормального вовка треба. Револьвер бере, тому що в мене вже є револьвер є. Не реагуйте на мати, на мати. Зараз вб'ємо цю жабу клаву і візьмемо ядовите коп'є. Типа апгрейд на це. Я думаю, що це апгрейд ядовите коп'є синьої жаби. Так само тут є ключик, і, на жаль, впав ключик. Блін, жаба здохла. Так само з цих жаб клав випадають ці малі. Так, де тут ядовите коп'є є? Мушу, вибачте, мушу. Тупо вся дія револьверу. Тупо вся дія револьверу. Окей, я так само думаю, що десь має бути ядовите коп'є, тому що воно тут немає. Дайте впасти, дайте впасти. А во воно, але воно так близько туди. Окей. Взяла, є. Стоп, ви знущаєтесь. Тобто тут було три аж ключа. Окей, йдемо туди. Якщо у вас чуть-чуть віднімається ХП, це все залежить від приземлення. Окей, три ключі. Є відкриті три ключі. Climb up rope. Йдемо їсти. Тут якраз купа м'яса. Я біля зимного біому, про який я не знала, на жаль. Так, окей, давайте зробимо з цього. У мене імбові тімейти, я навіть не жаліюся. От не дурно моє серце відчувало. Добре, давайте тут розриємо. Це просто, типу, ви поняли це. Окей, підказка, те, що сундук туди. Напевно, десь сундук в земному біомі вони мають на увазі. Ні, вони мають на увазі те, що сундук тут. Я просто зайшла на карту, тому що мені на карті легше шукати. А вої тим більше там. Шина. Напевно, тут вже когось на м'ясо порізали, але ладно. Блін, тут знаєте, хто це все зробив? Ні, який вовк олень це все зробив, та олень. Нафіга мені ще одного хорошого топора. Окей, побігли до вогню. Я там здам метал і всяке таке.
Знову всім привіт. Окей, у нас вже зараз подивимось, який насправді день. День шістнадцятий. І зараз буде тупо проліт. Дивимось, який буде іменно проліт. двадцять днів? Ні, дев'ятнадцять днів. Шкода, що дев'ятнадцять. Окей, давайте сюди заліземо, може ж тут щось є, подивимось зараз. І зараз я вам покажу свій інвентар. Хороший мішок, хороший топор, старий фонарь, револьвер з патронами, тим більше не дають, то коп'є, аптечка, яка нам буде потрібна, винтовка без патронів і старий стержень, який ми будемо добувати ключі з водойому. Тут є знак ключа? Ні. Тут немає знаку ключа. Йдемо жерти. Ні, що я роблю? От що я роблю? Що я своїм життям роблю? Окей, в мене є шкура альфа-вовка, і я її зараз вам покажу. Перед тим, ніж дати шкуру, дивіться, яка вона. Окей, беремо гігантський мішок, він мені потрібен. Шкура медведя, а тобі не зажирно. У мене питання. Ви, ви бачили, як це бомбануло? Ви бачили? Це капець, я чуть не обісралася. Нам треба назбирати метал, щоб потім поставити удочку молнії. І тоді більше не буде у мене бити ця молнія. Не нити, батю. Та як так можна? Ще раз. Та поставте мені, будь ласка, ну поставте, ну будь ласка, ну я так хочу. Ладно, як ви бачите, у нас огонь потушений. Ми чекаємо, поки ми самі здохнемо. Ладно, я надіюся, що ми не здохнемо. Е, від голоду. Ми, я надіюся, я не здохну. Тому що ми можемо здохнути від голоду, і це дуже погано. Так само у нас немає цього, ви поняли. У нас немає вудочки для молнії, хоча вона так потрібна. Окей. Ваша костра не заправлена, тому карта немає. Карта грає роль від... О, нарешті. Та ви знущаєтеся. Гоніть мені сюди дерево тоді нормальне. Гоніть мені норм дерево тоді. Ви ж такі умні. Окей, добуваємо дерево, тому що тут скоро здохну. Тут скоро з цим здохну буквально. Окей, я добула нам дерево. Надіюсь, цього буде достатньо, щоб хоч щось зробити. Я тепер буду займатися поки що тільки вогнем. Та ви знущаєтесь! Зараз мінус костюм. Вітаю. Ну, ну, во, ну я ж казала.
І ще так треба металу цього, щоб удочку молнії зробити. Ой, ні, ну ще з Богом переробити. Ну, ще з Богом. І ми ще сьогодні будемо, сьогодні ще на нас будуть нападати. Це капець, це класно. Вітаю, мінус катка. Судячи з того, що я підрахувала свої тупі башці, та якби типа тупі. Я підрахувала те, що ми здохнемо. Фух, він пропав, слава Богу. То як так можна? Він мене зараз з'їсть. Я не можу вижити. Боже, альфа, альфа вовк. Блін, я не виживу. Я не виживу. Хіба що тільки тоді, коли зал... Ну, я ж казала, що не виживу. Ладно. Всім па-па. Я програла. Всім па-па.